Добрий день, і з вами Мухобойка, а я не з вами, бо в мене ремонт.
О, привіт, Олексіївна.
Привіт, Григоровна Немака.
А що це ти? Що це в тебе тут робиться? Що це тут таке?
Ремонт буду робити, Григоровна.
Тю, так на що? Ти ж недавно робила.
Думала, генеральним прибиранням обійдеться, ну не обійдеться, треба ремонт робити.
Ну, а що сталося? Могла б мене попросити.
А ти що, кременчуцькі новини не дивишся?
А що там в новинах?
В новинах в Кременчуцьких показували відео. В Кременчуці нашестя павуків. Так я оце, Григоровна, кожну шпарину провірить, ну, замазать і взагалі треба провести обробку. Дивись, ось відео показують, глянь як, глянь.
А ну давай.
Соцмережами активно ширяться фото і відео нових, до цього небачених павуків, які з'явилися нещодавно у Кременчуці. Чи правдива ця інформація і наскільки вони отруєні, з'ясовували Кременчуцькі новини. Що ж, наші пошуки павука оси закінчилися успішно. А що про цього милого павучка думають звичайні кременчужани? Що ж, реакція очевидна.
А як вкусить?
Та ну не знаю, ну давай подивимося, може там щось кажуть, що робить.
В першу чергу треба заспокоїтися, звільнити місце укусу від одягу, зайвих прикрас.
Слухай, оце Олексіївна, а ти собі уявляєш, які це зуби в того павука треба звільнити від одягу і прикрас місце укусу. Це ж воно прогризає одяг і прикраси.
Метал гризе.
Прикладаємо чисту стерильну серветку. От, і на протязі певного періоду вживаємо велику кількість рідини невеликими порціями.
Да, для профілактики.
Так, я знаю, що в тебе десь тут було. Так, дивися.
Це ж якщо вкусить, тоді велику кількість рідини, а поки не вкусив, можна трошки для профілактики.
Да, а так у нас є.
Так, хорошо. Улюблена рідина для профілактики.
Будь здорова, Олексіївна.
Всього доброго.
Да, а як взагалі ставитесь до павуків у вас?
Ні.
Яке відношення, якщо б побачили?
Поважно, але ж це ядовиті, залежить від розміру.
Олексіївна, а ти до павуків як ставишся? З повагою?
Поважно, поважно. Якщо великого бачу на стіні, така: добрий день, добрий день. Повзіть, будь ласка, до сусідів. От у нас тут місця нема.
А як маленького, то й тапком можна, якщо.
Ну що?
Та що, давай гуглить, Олексіївна, де вони взялися, оця напасть.
Да, ну не з космосу ж вони прилетіли, ці павуки, ну їй богу, ну де ж вони взялися, господи, давай, гул.
Вони. Угу. Давай уже в тебе телефон в руках, то давай гуглить, де вони взялися.
Павук, оса, от, отрута, смертельна загроза.
Ага, диви, диви, диви.
Ага.
Вони прийшли із Західної України.
У мене в кадрі Дуже небезпечний павук, який віднедавна появився в нас тут на Західній Україні і про якого гудить Фейсбук уже ціле літо.
Ага.
Ну, десь оце звідки, ну оце ж воно ж павучиними ось вісім лапок, оце отако воно йшло, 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 йшло. І прийшло до Кременчука, 3 роки зайняло в нього.
Ой, Григоровна, пишуть вони ще, і ще воно вообще ось в Одесі, що було, то було. Там ціла армія їх, я боюся, якби вони від Одеси та не розпорошилися по всій Україні. Глянь, що було в Одесі.
О, Боже.
Нашестя павуків на Одещині. На косі між морем і лиманом поблизу курорту Сергіївка їхні колонії оплели щільним павутинням всі рослини.
В коментарях з'явилися повідомлення, що в Сергіївці нашестя отруйної чорної удови, надзвичайно небезпечного павука. Аби з'ясувати, так це чи ні, знімальна група ТСН виїхала на місце разом з фахівцем-арахнологом.
А?
Та хай би і Кременчуцькі новини, знімальна група, та теж би виїхала та подивилася, що там на Одещині робиться.
Та-да, вони на пальне їм стільки грошей виділили, що їм, я думаю, тут оце до Одеси, та тьху, та й все. Поїхали, та таки ж познімали.
Ну, їй Богу, а то таке прямо оце прийшли, налякали людей, зняли, нашестя, не нашестя.
Ну, а так би прослідкували дорогу, як кудою воно ті павуки йдуть.
Тема не розкрита.
Так, не розкрито.
Тема не розкрита.
Сюжет не годиться нікуди.
Дивись, Григоровна, 8 років тому вони були на Одещині. І та й слава Богу, відпочивальники від них не ховалися.
Угу.
Дивися, люди отам он, глянь собі, біля павуків спокійнесенько собі на пляжі.
Та, дивися, люди на пляжі.
Пляжники на павутиння реагують по-різному. Одні фотографуються на його тлі, інші намагаються триматися подалі.
Наша природа — это очень красиво.
Ну, фоткають собі павуків, ходять на пляжі, як ходили,
Фотографії викликали паніку. В коментарях з'явилися
Ну, як ото фотозону собі зробили біля тих павуків, фотографуються.
так і ходять.
Може, воно не таке страшне. Григоровна, давай гуглить, що там ще ці вчені кажуть.
А ну давай дивиться. О, так Олексіївна, охрана отмена. Дивися, сайт перевірки фейків по той бік новин. Ще 3 роки тому сказав: люди добрі, думайте головою і читайте уважно, і в школі вчіться так, як треба.
Ага.
От. Пише, що нічого страшного немає, павуки ці собі як жили, так і живуть у нас.
Що ти мені переказуєш? Хто тобі повірить? Хто ти така? Ти експерт чи хто ти, Григоровна?
В школі вчилася. Так, читаємо.
Открий і прочитай перше джерело.
На сайтах-сміттярках розносять фейкову новину. Львівщину атакував отруйний павук оса, від укусу якого буцімто віднімаються ноги. Цю моторож завзято підхопили групи в соцмережах, серед людей масово шириться паніка, але боятися не варто.
От, павуки водяться в Україні, але їхня отрута слабка і цілком безпечна для людини. Хіба що можлива алергічна реакція.
Майже всі види павуків отруйні, крім представників двох невеликих родин. Боже, та вони на всю жизнь ці отруйні павуки живуть і вообще.
Угу. Але це не значить, що вони можуть зашкодити людині. Аргіопа харчується невеличкими комахами, відповідно, отрути в неї вистачає лише на істот розміром з коника. Навіть чорного таргана вони не можуть здужати.
А то нас. <laughs>
Шкіру людей аргіопи в більшості випадків взагалі не здатні прокусити. Доктор біологічних наук Леонід Горобець каже, що теоретично аргіопа може прокусити там, де тонка шкіра, під коліном або під пахвами.
Уважні будьте, цих павуків не ховайте під пахви, не треба цього робити.
І під коліна теж.
Та й вообще обійди, господи, того павука, чого б до нього лізти, пальцями ото тикать, я не знаю, тими стаканчиками пластиковими ловить.
А взагалі, висновок із цієї історії, Олексіївна. Поводьтеся, люди добрі, нормально. Бачиш павука, відійди, і не доведеться тобі висмоктувати отруту і новини з пальця.